Мистецтво починається з колобка, точніше будь-який керамічний виріб із кульки глини. Її треба розім'яти, надати потрібної форми, відтак висушити, випалити, поглазурувати, знову випалити і вже насолоджуватись результатом. Увесь цей процес чекає на учасників майстер-класу в майстерні художниці та керамістки Ольги Ладижець. Разом з громадською організацією «Щасливі діти» вони не вперше реалізовують творчий проєкт для мам з дітьми. Щотижня кілька родин мають змогу відчути, що таке глинотерапія.
У мене мала вже дуже давно просила, що вона хоче зліпити для себе котика на цих майстер-класах. І на Фейсбуці я побачила про оголошення і думала, ну, здійсню мрію дитини, спробую принаймні записатися. То мені, нам пощастило, і ми зараз тут будемо пробувати ліпити котика і дракончика.
А ви ще для себе щось думали, що зліпити, що би хотілося?
Я би хотіла зліпити кружечку кофейну для кави.
У процесі роботи замість киці Катруся вирішила разом з братом зробити популярного героя з інтернету.
От що ти придумала робити?
Та ще він.
Я думала зробити собі одну, одну таку популярну фігурку, яка зараз дуже розпространяється, типу, по Ютубу, і вона зараз дуже популярна. Ну, тут такий, знаєте, такий є фільм «Беззуб, беззуб, беззубик», типу дракон такий.
Отакий?
Дракон. Чорний такий дракон беззубик. Є, є такий про нього, типу, смішний, є така його копія. Я хочу його попитатися зробити, бо це вже всі, кому не лінь, було зробили.
Вперше працюватиме з глиною пані Ганна з донькою. Планують зробити підсвічник, що символізуватиме затишок та тепло від часу, проведеного разом.
Я ще ніколи не працювала з глиною. Я, я тільки бачила, як хтось виробляє вироби з глини, та мені сподобалось.
Ну, звісно, то нам, якщо то ми підсвічники будемо робити, то вже як такий домашній буде уют, тепло, то, що ми разом робимо, да? Будуть спогади нові. Буде що таткові розповісти за наше сьогоднішнє приключення. Так що таке, за нові враження. Ну, то для нас буде щось таке нове, сімейне, щоб спогади були теплі.
Майстерки з кераміки, своєрідна глинотерапія мають неабияку користь, стверджує Ольга Ладижець.
Глинотерапія, вона завжди діє, я це бачу. Я це бачу по людям, які йдуть від мене. Вони йдуть від мене вже в такому настрої гарному, приходять такі трошечки в напрузі, не знають, що чекати, бою, бояться. Дуже багато людей, які зараз в стресовій ситуації, да? Тобто вони зажаті, закриті, засмучені цими подіями, які відбуваються, на жаль.
Але оцей малесенький такий момент, коли людина відпочиває, а ще й з дитиною своєю, і ще в такому е, інтимному крузі, колі, я думаю, що це на всіх діє гарно.
Участь у майстер-класах безкоштовна, за попередньою реєстрацією. Триватиме проєкт щонайменше до кінця весни.